Привіт, друзі! Сьогодні я вам хотів показати три вправи на розвиток наших плечей. Зокрема, ці вправи будуть з гирями. Дивіться, ці вправи будуть як з двома гирями, так і хто не має двох гир, з однією гирею. Для початківців вага гирі 16 кг, 16-20 кг. А для продвинутих це вже буде 24 і, можливо, для силачів це буде 32 кг. Перша вправа. Жим гирі, жим двох гирь. Закидаємо дві гирі на плечі, да, і без швунгу, без поштовху просто жмемо. Раз. Скинули. Продихались. Два. Три. Цю вправу виконуєте 3-4 підходи від 8 до 12 повторів. Робіть так, щоб 10-й повтор вам вже було важко. Друга вправа, вона аналогічна першій, але вона виконується з однією гирею. Жим гирі однією рукою. Скинули, закинули на другу і другу. Цю вправу також виконуємо спочатку на ліву, потім на праву. 4 підходи від 8 до 12 повторів. Відпочинок від 2 до 3 хвилин. Третя вправа, вона найлегша, її можна виконувати і з тяжелішою гирею, ніж попередні вправи. Тобто, якщо з цією виконуєте 16 кг, то з більшою, то цю вправу із 24 або навіть 32. Дивіться, це протяжка гирі або протягування гирі до підборіддя, як ще називають в тренажерному залі. Беремо гирю з прямою спиною, витягнулись і без допомоги ніг робимо за допомогою наших плечей. Протяжка до підборіддя. Раз, два. Поступово, повільно, не поспішати. Цю вправу виконуєте 3 підходи, але тут більше, тут треба до 15 повторів робити. Відпочинок між вправами не більше 4 хвилин. Я сподіваюся, вам моє відео сподобалось. Бажаю вам гарних і продуктивних тренувань.